Богданська громада є однією з найвисокогірніших та найбільш віддалених громад України. Це місце, де живуть працьовиті люди. Щодня ми працюємо, щоб зробити нашу громаду кращою. Щороку у громаді фіксується від 5 до 10 зсувів ґрунту, кілька повенів різного масштабу та сезонні рясні зливи, які пошкоджують дороги та берегоукріплення, затоплюють дворогосподарства. Але є те, що зможе прискорити розвиток громади і покращити наше життя.
Через недостатнє технічне забезпечення Богданська громада не завжди ефективно та вчасно може виконувати ліквідацію стихійних ситуацій. У зв'язку з цим Богданській громаді необхідна більш потужна техніка. Наслідки бувають досить важкі і потребують значних затрат. В нашій громаді на даний час знаходиться трактор, який є на балансі КП Богданське ВЖКП. Але він, на жаль, може виконувати тільки дрібні роботи. Усунення наслідків стихії його потужностей не вистачає. І ми зобов'язані вишукувати, брати послуги у інших організацій, які не завжди можуть нам своєчасно надавати такі послуги.
Рішення просте. Екскаватор. Цей надійний помічник зможе втілити в життя всі наші цілі від ремонту доріг до усунення наслідків стихійних лих. Він скоротить час роботи, збереже сили людей і прискорить розвиток нашої громади. Екскаватор дозволить заощадити ресурси, розчищувати русла річок, канав, здійснювати поточний ремонт та відновлення доріг у важкодоступних місцях, зокрема до полонинських господарств. Оперативно реагувати на наслідки стихійних лих та полегшить ведення сільського господарства. Він допоможе швидше та ефективніше реалізувати наші плани, зробить громаду більш комфортною для всіх. Разом ми зможемо зробити нашу громаду доступною, щоб кожен з нас міг дістатися до найвіддаленіших куточків громади та почувати себе в безпеці. Підтримайте нас у проєкті «Громада на всі 100», щоб ми втілили свої мрії в реальність.